Так, прошу.
Який рецепт вашого борща?
Ой, у нас рецепт особий: любов і відданість нашій Україні і нашим воїнам. Оце наш рецепт.
Я Свириденко Вадим, ветеран АТО і радник уповноважений президента України з питань реабілітації учасників бойових дій. Сьогодні, <clears throat> зараз ми в Заліщиках проводимо спортивний фестиваль серед ветеранів. І сюди долучені дуже багато цивільних людей. Наша головна мета – це однозначно підняти, підняти ветеранів, показати можливості від нас, тих ветеранів, які ще отримали давно травми, ще там п'ять, шість, сім, вісім років. У нас все-таки війна одинадцять років, йде, що піднятися можна після самих важких травм. І тут ми однозначно долучаємо дуже багато цивільних, щоб вони були поряд з ветеранами, спілкувалися з ветеранами, дотичні до ветеранів, до ветеранів, і щоб не виникало таких е, питань, а як спілкуватися взагалі з ветеранами. От я вам рекомендую йти там, де є ветерани, йти до цих заходів, брати в них участь, а не просто стоять осторонь і дивитися, як це ветерани роблять. Коли ми будемо всі разом, то ми переможемо все. Долучайтесь, приходьте. Ми однозначно будемо продовжувати наші заходи по всій Україні. Знову приїжджати в Тернопіль, в Заліщики. Особливо будемо багато робити там, де реабілітаційні центри, де наші військові потребують такої допомоги. Тому що е, програма «Рівне рівному», вона однозначно працює.
Iron Eggs не тільки для хлопців, які сьогодні з нами, для наших воїнів. І, в принципі, ну, розумієте, вони вже брали участь, вони вже і плавали, і в піклбол грали. Вони, можливо, і про свої емоції зараз розкажуть. Якщо у вас навіть будуть запитання, ми їх обов'язково озвучимо і обговоримо. Домовились? Вадим, будь ласка. Ви перші, так? Сергій. То вам, Сергій.
Доброго дня всім. <clears throat> Відверто кажучи, трошечки незручно бути при такій аудиторії, відверто скажу. Чи не, чи не вперше у мене така практика. Але, але зрештою, най буде так. Всіх ще раз вітаю на цьому фестивалі і хочу якби подякувати організаторам, мальовничим Заліщикам за такий гарний прийом і, відповідно, за ті умови, які надані були сьогодні, і при час яких ми проведемо, ну, такий собі фестиваль спортивний, в якому приймуть участь, я думаю, і цивільні, і ветерани, відповідно, спробують для себе нові види спорту. Я впевнений, що нові, тому що більшість з представлених видів спорту не є, скажімо так, Доволі такими відомими, да, і назвемо їх так більше навіть адаптивними, тому що це такі види спорту, які е, наново можна використати, ну, прийняти в них участь саме в, ці, в таких видах спорту, які раніше не були настільки відомими. І, власне, сьогодні спробувати можна буде і стрільбу з луку, і петанк. Я думаю, небагато людей знають взагалі про е, такий вид спорту. А от, а, а він доволі адаптив, адаптований до саме, власне, поранених, тому що ним можуть займатися як і на кріслах колісних люди, і з ампутаціями, наприклад, і без. Тобто достатньо мати, власне, одну руку, іноді навіть можна не мати і навіть і їх. Тому <laughs> е, можна займатися такими видами спорту, і, власне, ви сьогодні то спробуєте. Я думаю, е, перелік видів спорту можна було б ще збільшити, можливо, з часом так і станеться, тому що можливості людей не обмежені. Я маю на увазі саме Iron Eggs. Хлопці можуть все, хлопці можуть і дівчата, звичайно, так само. Для людини немає нічого неможливого, тому, власне, перелік видів спорту, я думаю, з часом, напевно, збільшиться. От. І сподіваюся, цей фестиваль стане регулярним і можна буде спробувати себе в нових видах спорту і спробувати відкрити для себе нові горизонти. Власне, якщо про себе сказати, то, дивлячись на мене, не кожен скаже, що я катаю на лижах, наприклад, або займаюся вейкбордингом, серфом, стріляю з лука, плаваю, граю в настільний теніс і так далі і тому подібне. Ну, це з таких видів спорту, що якби не кожного дня зустрінеш їх, так? Але, ну, що є, то є. Я думаю, що і Вадим, наприклад, так само може поділитися своїми можливостями, які в нього безмежні. <laughs> Безмежні.
Дійсно, немає нічого. Немає нічого такого, що не можна зробити. Ось ми вже це доводили е, багато разів. Е, Сьогодні перший, що ми зробимо, це марш-кидок. Е, Ви знаєте, історія такого марш-кидка. Е, Кожен рік американці запрошують нас в Шотландію е, на марш-кидок. Е, Дуже довгий. Е, Для поранених важких це тридцять п'ять кілометрів, для легко поранених це вісімдесят п'ять кілометрів. І ми долаємо ті дистанції по пересічній місцевості, через річки, через долини. І завжди українська команда себе показує дуже потужно. Е, Вирішили все ж таки, яким чином піднімати наших бійців і бути прикладом, зробити таке в Україні. Е, спочатку так легенько пішли по парках, на наступний рік взагалі хочемо це зробити в Франківську, щоб воно пішло по горах, щоб це дійсно був потужний марш-кидок. І ми потихеньку почали дійсно готувати нашу Україну і всіх, щоб, щоб долучалися і, і, і розуміли, що готуватись по-любому потрібно, що змагання – це не саме головне.
Підготовка саме головне. Ось там пізніше, коли вже е, готові всі, всі показують свій результат. Да, хтось важко поранений може пройти дійсно коротку дистанцію, легко поранений може вже там бігати і, і марафони, як покаже практика. І сьогодні дійсно, е, я кажу, долучайтесь, всі разом ми пройдемо. Хто хоче, може пробігти, відчуває сили, хто може пройти, скільки може. Ми кажемо завжди одне: перемога в кожного тут, всередині. Неважливо, скільки він пройшов, а от е, отримав поранення, зробив десять кроків, і це його перемога. Він олімпієць. Для нас це перш за все. Тому долучайтесь, будемо йти і відпочивайте. Це наш, наш, <laughs> це все.
Е, трішки поділились з вами досвідом. Сергій Храпко, ваші аплодисменти. До речі, ми, Сергій, сьогодні ще про стрільбу з лука поговоримо, наскільки я пам'ятаю. Та? А от якщо говорити про Вадима, то попереднього фестивалю в нас також була хода, марш-кидок, значить, на п'ять, на сім і на вісімнадцять кілометрів. Та? Вадим? Більше не до-, наше було тридцять п'ять, але <laughs> часу не було. Так от Вадим і п'ять, і сім, і вісімнадцять пройшов. Можете поаплодувати, до речі. Так.
Я волонтер благодійного фонду «Складу» Юлія Грибик. Ми приїхали в Заліщики, щоб зібрати нашим захисникам на автомобілі станції РЕБ та дрони. А також ми активно підтримуємо наших захисників, які зараз проходять етап реабілітації. Тому, друзі, долучайтесь до зборів, долучайтесь до підтримки наших ветеранів. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Йдемо. Прикольно.
Кноль Анатолій, керую обласним госпіталем. Після першого фестивалю на Київщині зрозумів, що варто започаткувати даний фестиваль на теренах міста Заліщики. Одночасно зробити рекламу місту, локаціям міста, І паралельно витягнути наших хлопців, які сидять по домах, сюди, щоб вони поспілкувалися один з другим, покращити їхню соціальну адаптацію в суспільстві, витягнути на спортивні майданчики на майбутнє і або в спортивні клуби, щоб вони могли займатися спортом, а не сидіти вдома і жалітися на життя. Тобто тут трошки є елементи психологічної підтримки, і якось так. І, і фізична реабілітація тут присутня. Якщо грамотно підійти, то все мало би вдатися. Надіюся, що на слідуючий рік ми проведемо похожий фестиваль вже е, повторно, і воно буде, як, як би сказати, тут пропишеться постійно в певний, певний місяць, в певні дати, і, і будемо це практикувати на майбутнє.